Ну що, друзі, всім привіт, з вами я, містер Влад, і в цьому відео, друзі, як же ви здогадалися, те, що це моє перше відео дві тисячі двадцять шостого року. дві тисячі двадцять п'ятий рік вже пішов в кінцю, і цей рік вже закінчився, і нас настав тільки новий рік, двадцять шостий рік. В цьому році я хочу багато зняти відео про Roblox і про Чікінгану, і щоб в мене було е, більше активу, щось стало більше, щоб в мене було все отлично, та, звісно ж, і що було тут прям бомба петарда. На мій телеграм-канал підписуйтесь, анонси нових відосів та стрімів. Так, ну як сказати, там стрімів немає, ну відосів там буде. І що я хочу сказати, що, нов, те, що новий рік іде, так і йде. І я думаю, вже так все поняла, те, що в двадцять п'ятий вже закінчився, двадцять шостий почався. І що я хочу сказати? В цьому році я хочу дуже багато відосів знімати, постараюся знімати дуже багато. Буду ще більше монтувати. І, звісно ж, я навіть хочу знімати з кимось колаборацію. І, звісно ж, головне тільки на мене розлучення не знімав. Ну, коротше, і що я хочу сказати, те, що рік реально, надіюсь, буде краще, ніж минулий. Звісно, я буду більше колаборацій знімати. І щоб всіх... Е, я вже вас всіх з Новим роком поздравив, звісно, зараз тільки на числах майже час ночі, і, звісно, друзі, час тільки що пройшов швидко, реально я тут не поспорив, вже година як пройшла, а ніби тут тільки пройшло десять хвилин. Ну, що я хочу сказати, я хочу більше активу, я хочу, щоб вона набрала більше підписників, то змогла набрати п'ять тисяч підписників. Ну що я хочу зараз, це набрати шістсот підписників. Ну, у нас вже є ціль п'ятсот підписників, ми вже набрали її. І далі йде ціль шістсот підписників. Я хочу, якщо ви поставили лайк на канал, підписалися, на мій телеграм-канал, підпишіться, там буде анонси нових відосів, та підписуйтеся. То, щоб знати реально анонси. Ну що, друзі, з вами я тоді був, містер Влад. Ставте лайк на канал, підписуйтеся. Всім пока-пока і з Новим роком вас!